Друзі, привіт! З вами найкраща сімейна аналітика Ютуба. Говоримо про відносини. З вами Юрій Георгій Nikodym Vusyk і неперевершена Наталя Маріанна Громадська. Ви спитаєте, ви спитаєте, чому так мало імен на один квадратний сантиметр цього ефіру?
Всім привіт.
Я вам скажу, це ще не кінець, тому що Наталя Маріанна ще розглядає ще одне собі ім'я. Зараз ми її спитаємо, яке її ім'я подобається жіноче. Будь ласка, Маріанна, скажи.
Ну, мені вистачає моїх двох імен достатньо, там третього імени нема вже бажання. Тому кому цікаво, кому простіше називати Маріанна, кому Наталія, все абсолютно спокійно реагується.
Ти виглядаєш сьогодні неперевершено, як і завжди. Е, е, наш ефір називається «ГУБОНЬКИ порадьте», і для багатьох твої губки стали вже мемом, тому що вони дивляться, ну, скажу так, всі заздрять, ну прям всі, ну це між нами, між рядками.
Дякую.
І ті, хто за-, заздрять і, і розуміють, що таких чарівних губок вони, їм, вони, їм не йде і вони не хотять, вони кажуть всякі різні речі, що та ну, це вульгарно, знаєш, ну так як жінки між собою.
Мгм.
Але для наших глядачів я скажу, що я, е, перед ефіром, коли Наталя Маріанна казала, що в мене дуже сексуальна футболка, так, що ну, я гарно виглядаю, а вона сказала, що це її оригінальні губки. Майже, ну, так?
Ну, не, не май, майже так, тому що була в мене корекція три роки назад невеличка, але це вже практично, ну, трішки десь залишилось ще якоїсь гіалуронки. Але хто мене знає, е, ну, до всяких оцих появи маніпуляцій, мені колись таких питань не задавали. Тобто завжди казали: о, класно, мама з татом постаралися, в тебе такі шикарні губи. Зараз всі думають, що я це роблю регулярно. Так, я робила корекцію губ три роки назад. Нижня повністю моя, верхня чуть-чуть скоригована. Тому, ну, це плюс макіяж, да, плюс блиск, але в мене від природи сам-, самої дуже великі губи.
Ну, справа в тому, що я тебе теж знаю давно, і я пригадую той момент, коли я з тобою познайомився, я, м, спочатку я не побачив ніяких губок, як і всі інші чоловіки. Я побачив, е, е, інтелект, я побачив, е, неймовірну харизму, я побачив от іменно таку жіночність, і аж потім я зауважив, що всі дивляться на губи. От і все.
<laughs> Я, я зроблю вигляд, що повірила. <laughs>
Дорогі друзі, е, настав час для вам сказати одну інформацію. От я вам виводжу на екран. Зараз на каналі на дивані триста п'ятдесят один підписник станом на цей час. Будь ласка, підпишіться ще. Е, кожен підписник, ну реально, от в мене триста, зараз на каналі на рахунку триста п'ятдесят один таке враження, що три п'ятсот. Ну прям чесно, так приємно, приємно. І поставте, будь ласка, е, лайк. Отож, Наталія Мар'яна, я не просто так вдягнувся сексуально. Я тобі хочу сказати, що я тобі зараз покажу одне відео.
Мгм.
Побачив його сьогодні зранку. Дорогі друзі, ге-, ви тільки гляньте на це.
Ой, у лузі,
Ввійду в контекст, там Дмитро Нагієв, це такий якийсь російський актор. Я бачив його фільми, я колись давно, я бачив його, що дівчата по ньому пісяють приблизно як от за мною, так за ним. Ну, десь порівну з ним, так, по якійсь увазі жінок. Але я зауважив одну річ, що на його фоні українська музика. Ну, відповідно, це цілковитий фейк, бо в нього є офіційна сторінка, де там Україною не пахне, навіть якщо нюхати добру добу, так? Ну і від росіянина взагалі не може пахнути нічим українським. Але я зауважив, якщо ти бачила це відео, коментарі.
Та, бачила.
Я не розумію наших жіночок, ось цих красунечок з губками, з носиками, сісями, домашніх, розкутих. Ви ж, вони, ви ж, ви ж жінки, ви розум, інтелект, блін. Що це за... От я ще раз глядачам покажу з твого дозволу, щоб вони бачили.
ой, у лузі по долині вечір вистелив росу, розплітав
Справедливо. Дякуємо вам за підтримку. Блядь, що це? Поясни цей феномен. Ну, типу, ж, дякувалки, ви що, не, не розумієте, не ба... Понад п'ять тисяч коментарів станом на цю секунду, коли ми знімаємо відео.
Бачиш, яке популярне відео. Як, як всі хочуть бачити підтримку зі сторони російських селебритіс.
Я просто не розумію, чому під... я сексуальніший від Дмитра Нагієва в двісті раз, ну, по всім показникам, це, ну, тобі це відомо, так? Чому у мене, блядь, триста п'ятдесят один підписник, а якомусь херу з Росії нормальні дівчата дякують? От я, я тебе як психолога хочу, як спеціаліста, оце от, е, трошки розтолкувати, що, чому цей феномен є в інтернеті. І це не вперше. Вони дякують російським воїнам, бо вони бачать людей в формі, які кудись там ідуть, і вони їм дякують. Їм в коментарях пишуть, на тих п'ять тисяч коментарів, там через одне пише, да це росіяни, не дякуйте.
Так, ну насправді у нас зараз е, все одно, що в нас люди ще вірять і надіються, що Росія десь там схаменеться, люди повстануть і припиниться це, що відбувається в нашій країні. Насправді я хочу сказати, що ну, кожен росіянин, він все одно буде залишатися всередині підсвідомо росіянином, і він буде любити свою рідну країну, і він буде любити, як то кажуть, свій народ і буде робити все для того, щоб бути щасливим. Те, що вони там нам підтримують, не підтримують, це їхня виключна думка. Але, ну, я не хочу розпалювати ворожнечу, тобто, так, я психолог, який завжди говорить про позитив, але я хочу дати розуміння людям, що вони ніколи не будуть нам братами, вони ніколи нам не були братами, і це нав'язування історичне, штучне не потрібно нам, ми всі різні, кардинально, історією, культурою, мовою, енергією, ми абсолютно різний народ. І тому це треба розуміти, і нам треба е, чітко приділитися, чого ми хочемо, як ми бачимо свою країну, і вже відцепитися від тої російської музики, мови, культури, артистів і починати розвивати своє. От насправді, чому ми з тобою ведемо цей канал? Тому що ми хочемо робити україномовний контент. Я як психолог хочу замість того, щоб дивилися Саті, е, всяких е, Маркових, да, російськомовних, я хочу розповідати українською мовою, український контент, давати психологію нашим, тобто на, нашим громадянам. І ми з тобою робимо все для того, щоб наша країна розвивалася. Тому якщо ми кожен візьмемо і в чому ми сильні будемо вносити певний якийсь інструмент, якусь зернинку туди, наша країна дуже швидко розквітне. Хтось буде музику, хтось буде психологію, хтось буде історію, але україномовне і наших артистів, будь ласка, коментуйте, наших співаків там хваліть, допомагайте їм, давайте можливість мати бажання розвиватися і робити це, тому що підтримка наших людей нам дуже важлива. І насправді ці підписники для нас є дуже важливі, тому що нам це показує, вам це цікаво, для вас робити це, чи цього абсолютно не потрібно.
По мені видно, що я зараз дивлюсь на тебе і уявляю, як ми двоє на пляжі.
<laughs> А ти вже на пляжі, так? Ну, скоро гроза буде, так що треба уявити, як ми під парасолькою будемо для початку.
Ні, дуже гарно все говориш і дуже правильно, я тебе підтримую на всі двісті відсотків. Але я хотів ще трошки розібрати феномен перед тим, як ми перейдемо до наших губоньки порадьте <laughs> теми.
Угу.
А, скажи, наш народ готовий розп'яти Спартака Суботу, який говорить українською мовою, говорить розумні речі, да чорт з ним, що в нього там є диплом, нема диплома. Говорить, популяризує українське, ну можна хоч на півтона тиші, ну все, ну або не слухай його, ну нащо це розпинати? При тому вони не розпинають його колегу, оцей Євген Янович, який співучасник.
Угу.
Цей е, чувачок, назвемо це так, змив руки і здриснув собі робити нове шоу. От за це наш народ не розпинає. Тобто я можу піти зараз в парі з кимось щось пограбувати, сказати, мене ошукали, я реально, ну, типу, це не я. Ось, за це вони його не розпинають.
Угу.
І не розібравшись, чи це фейкове відео, чи це не фейкове, як взагалі могло бути, що якась відрижка російського епохи взагалі під українську музику, тобто їх не бентежить, а з чого це якийсь хер під нашу українську музику там танцює, що ти там? Ти вже в своїй країні все зробив? Ти вже переворот там, ти, ти стоїш на їхньому майдані, місце? Що ти, ти, ти чого музику? Тобто замість такої реакції вони легко дякують і так само легко розпинають чувака, який твій, який український, який старається, перейшов на українську мову, робить все, що може, велика медійна у нього ця. Ну, ти все зрозуміла, так? Можеш психологічно роз'яснити, що це відбувається з суспільством і взагалі от на цю тему?
Знаєш, в Україні є така гарна прислів, прислів «бий своїх, щоб чужі боялися». Можливо, воно десь це <laughs> задіяно, але насправді за Спартака Суботу, що я хочу сказати? Ну, я не бачу тут вини як самого Спартака Суботи. Я бачу це журналістів телеканалу. Якщо людину наймають на роботу, вони повинні зобов'язані перевірити його освіту. Так? Так само, якщо я йду в лікарню, ну я не буду в лікаря питати, який у вас диплом, да? Тобто я вже довіряю цій установі, і я знаю, що вони перед тим, як взяти спеціаліста на роботу, вони перевіряються. Да? Тому люди абсолютно нормально довіряли і довіряють. І він насправді є спеціалістом. Те, що він там, да, може десь перебільшив якісь свої досягнення, це одне. Але насправді ми бачимо, що він є доволі кваліфікований спеціаліст. Да, багато речей, наприклад, які мені теж не подобалися, коли мені скидали, так як я спеціаліст з нейролінгвістичного програмування, так, якби сертифікований, а він розповідав про ен ел пі, не знаючи взагалі, що це таке, типу, даваючи якусь оцінку. Мені це дуже не сподобалось, тому що інформація доволі була некоректною, неправдивою. Далі він давав оцінку про пікап, так? Людина теж, яка не розбирається, не знає, що це таке, дає оцінку. Тому я хочу сказати, люди, якщо ви лікар-стоматолог, не треба лізти в проктологію. Да? Якщо ви лікар там лікуєте вуха, не треба лізти до серця. Тому, якщо ви спеціаліст в чомусь одному, то, будь ласка, розвивайтесь в тому напрямку.
Угу.
Якщо я не є спеціалістом в якомусь напрямку, я не буду давати коментарів, я скажу, вибачте, я знаю такий напрямок, але мені він не знайомий, так? Тому я можу дати контакти людини, або яка вам пояснить, що це таке. Тому е, до Спартака Суботи я з ним особисто не знайома, як спеціаліст він мені абсолютно імпонує. Те, що там він собі хайпився, ну, він, як то кажуть, трішки отримав е, теж по голові. Але в мене завжди питання до медіа і до людей, які наймають професіоналів на роботу. Будь ласка, перевіряйте, перевіряйте дипломи, перевіряйте все, щоб потім писати, який це спеціаліст знизу, перевірте, чи є підтвердження цьому. І все.
Наталя, якщо що, я зараз не в кадрі, я трішки трю, тру око, але в кадрі тільки ти. Тому не переживай, що ти зараз бачиш мене, який тре око, а, а ти собі далі говори. Я слухаю. Кажи, кажи.
Та, ну, я, тобто, дала такий короткий резюме ситуації, яка відбувається у нас зі Спартаком, і ситуацію, яка відбувається, те, що ми дуже любимо, хвалимо іноземних, особливо російськомовних спеціалістів. Ми далі продовжуємо слухати, та ми далі продовжуємо постити. Ну, тому що, знаєш, з одного боку, книги, да, є російськомовні. От я як спеціаліст, я продовжую далі, далі навчатися. Що я хочу сказати? Ну, не можу я не читати якоїсь книги, да, да, вона російською мовою написана, но на даний момент ще немає україномовної. То що мені виходить, наприклад, не читати її, так? Наприклад, вчора я тобі Не читати, та?
Не читати. Дивись.
Ну, окей, в мене є англійські теж книжки, я багато читаю англіномов-, англійсь-, англійськомовних книжок, тому що я, в мене є знання англійської, так? Але е, тому ми зараз з тобою, наш якби новий виток країни почався з лютого місяця двадцять другого року. Я теж дуже свідомо почала відноситися до української мови. Я більше ніколи не переходжу на російську, хоча до двадцять другого я могла спілкуватися з людьми російською. Для мене це теж не було десь принципово, так? двадцять другого року я поня-, я чітко зрозуміла, ні, це для мене є ворог, я не буду розмовляти мовою ворога. І я зараз працюю над тим, щоб давати український якісний контент. Так? Тому я записую в Тіктоці, в Інстаграмі певні е, відео короткі, для того, щоб людям давати ту саму інформацію, що дають російськомовні розкручені е, спеціалісти, але це буде наш контент. Да, він не швидкий, так, він не бистро е, сприймається людьми, люди там не, не багато його репостять. Але я знаю одне, що капелька по капельці робить велике море, і однозначно настане день, коли повністю у нас буде багато україномовних книжок. Дасть Бог, я скоро теж напишу книгу свою українською мовою про психологію, про квантову психологію, як з цим працювати. Зробиться новий класний контент. Ну, ми над цим працюємо. Ти над цим працюєш, я над цим працюю, люди в нашій країні над цим працюють. Тому якщо ми всі насправді згуртуємося і перестанемо, як то кажуть, хейтити своїх, а будемо допомагати їм. Так, воно, можливо, не буде дуже якісне спочатку, так, воно, не бу-, можливо, не так буде швидко вдаватися, але ми маємо підтримувати один одного і давати, знаєш, таку е, натхнення, що, щоб ми далі це робили і розуміли, що це потрібно людям, щоб люди коментували, лайкали, репостили. І це потихеньку, знаєш, як я кажу, крок за кроком все стане на вис-, на широкі маси, і ця культура, вона просто залунає на весь світ. І всі, всі почують, як то кажуть, не тільки, що Україна – це війна і все інше.
Е, Я е, в більшості з тобою погоджуюся, але не зі всім. Е, Тому що е, ти кажеш таку фразу, може не так якісно. Я перепрошую.
Ну, ти розумієш, що е, я розумію, що спеціалісти, які, наприклад, ми з тобою, давай говоримо чесно, ми не вкладаємо ніяких фінансів в наші відео, так, ми не наймаємо спеціалістів, ми як вміємо, так це робимо, та? А ці вже спеціалісти, які там виступають, вони наймають команди, там працюють над ними стилісти, так, вони роблять якісь такі дуже, е, ну, фільми, ролики, ну, туди треба вкладати. Так, можливо, потрішки ми це з тобою теж будемо робити, ми з тобою вже це говорили, так?
Мгм.
Але на даний момент е, фінансування теж грає велику роль, ти це розумієш?
Ні, я не про це. Я про те, що е, от я не я бачив відео дуже мало, але бачив відео ось цього Саті, Але я біля нього не бачив е, психолога рівня тебе, рівня Тані, з- е, так?
Угу.
Я дивлюсь себе, там, ну, так, я модельний, я красавець, ну він не такий. Окей. Ну ми не будемо по зовнішності оцінювати, так?
Ні, ми не про спеціалістів говоримо, ми говоримо про якість, можливо, якогось такого контенту донесення.
Далі.
Ти ж спеціаліст, і ти розумієш, що він навіть не психолог.
Якість. Вот. Тепер дивись. А, я навіть не хочу там говорити, що е, ми би зустрілись на одній сцені, хоч ми би ніколи не зустрілись на одній сцені, тому що їм би не хватило грошей заплатити мені, щоб я виступив десь в них на одній сцені. Це по-перше. По-друге, а, моя година коштує більше, ніж середньостатистична година там українця, так, середньостатистично. І твоя година коштує більше, ніж середньостатистична година наших, ну, в більшості глядачів. Це правда.
Так.
Ти кажеш, безкоштовно ми не вкладаємо гроші. Ніхуя собі, я тут сижу, я вже вклав себе і тебе. Я...
Ну так, просто я не про це говорю. Я кажу, що ми не наймаємо на даний момент якоїсь такої великої команди. Ми зараз показуємо свої навики, свої знання, які ми здобули. Да, ми заплатили за це великі гроші, тому що ми з тобою познайомились насправді в бізнес-школі, так, яка коштувала дуже дорого навчання, наприклад, на той час. І ми знаємо, да, ми з тобою постійно навчались. І це, що ти зараз робиш ці відео, да, це все твої знання, вони дорого коштують. Мої знання теж дуже дорогі, тому що я багато навчалась і навчаюсь, і мої навчання дуже дорогі, так?
Ну, так ти кажеш, ми нічого не вкладаємо.
Тому ми цим ділимось.
Ми себе вклали нашим глядачам.
Ми так, однозначно. Це ми вклали в себе дуже багато. Знаєш, я тобі скажу, якщо порахувати, скільки коштує моя освіта, ну, це буде якісна квартира у Львові, це чесно, я тобі скажу.
Ну так.
Скільки мої, скільки мої мізки вкладені. Так само в твої, так, якби ми говоримо в себе, ми вклали, і зараз ми стараємося цей якісний контент давати нашому суспільству безкоштовно, так? Але, можливо, обгортка, як кажуть, там, можливо, там якісь там, е, бантики, що бігали на екрані, ще якісь там за с-, с-, спиною, щоб, можливо, м, шум моря був. У нас такого немає. Тобто ми з тобою, а, те, що здобули, дали людям, і люди це взяли або, наприклад, захейтили. Тому мені теж подобається, коли як психолог розказуєш якісь певні речі для того, щоб людині допомогти, а людина, типу, починає писати якийсь хейт, яка ти тупа, там, безголова.
Ну так.
І в мене такі, типу, знаєш, блін, е, come on, до мене на консультацію записатися треба мати гроші, і не маленькі гроші, да, зі мною пропрацювати.
Ну так.
Я зараз виходжу, тобі даю якийсь певний, е, меседж, інформацію безкоштовно, а ти мене хейтиш. Та, будь ласка, можеш хейтити, знаєш, але від того, що ти мене хейтиш, твоє життя не зміниться, а ще погіршає.
Ну так.
Тому, е, мені це смішно, чесно я тобі скажу. Тому...
Я... Як знайти себе в житті? Простий чек-лист для дівчини, ну або давай для хлопця, ти ж і з тими, і з тими працюєш. А якщо можеш, дуже простий чек-лист, я хочу, щоб під словом знайти себе, ми трішки е, якось направили в, в ту сторону, щоб люди, прослухавши, зрозуміли, що Знайшовши себе, цифрова гігієна туди теж включена.
Так.
Ну, тобто писати фейковому Дмитрію Нагієвому, якого просто чувак сидів вдома на кухні, блядь, взяв відео десь з його каналу Інстаграма і перепостив в Тіктоці і наклав українську музику, це не Дмитрій Нагієв, блядь, це просто чувак собі гнав.
Мгм.
На момент, коли я е, це відео брав, було двадцять шість тисяч лайків. Це...
Ну, бачиш.
Давай так, простий чек-лист, як е, знайти себе в житті, тому що багато є мам, багато є одружених і неодружених чоловіків, які в депресняках зараз, тому що так, так, вони дивляться в Інстаграмі на, на Девіда Бекхема і типу, бля, а в мене щось не склалося, мені важко, робота не йде, я не можу знайти новий проект, не можу поміняти, всі на, на роботі це, жінка пишіть, ну, коротше, отакий нюанс.
Мгм. Ну, е, насправді щасливим і успішним треба себе вважати тоді, коли ти відчуваєш гармонію внутрішню в житті, так? Не перестаньте бігти за цим успішним успіхом, ці тренінги, порівнювати себе. Саме гірше, що людину приводить в депресію, коли вона відкриває Інстаграм, бачить фоточки там своєї коліжанки, і ага, вона там на яхті на Сейшелах, а я сижу, я не знаю, там в Мостиськах, е, і дивлюсь на град, так? Ну, і в неї починається що? Відповідно, починається депресія. Люди, перестаньте себе порівнювати з кимось, тому що насправді завжди буде хтось розумніший, красивіший, молодший, здоровіший, так? Е, завжди працюйте над собою. Я завжди кажу, я себе порівнюю себе з минулою, і я дивлюсь, ага, чи зробила я якісь якісні зміни в собі для того, щоб, е, розвиватися в тій чи іншій сфері, так? Коли, наприклад, ви хочете знайти себе в якійсь професії, ну, дуже часто люди ду-, асоціюють, типу, якщо я знайду себе, це, типу, в професії, значить, я успішний. Е, в професії ви можете знайти тоді себе, якщо ви будете займатися тим, що вам подобається. Тобто, подивіться, е, що саме більше ви там читаєте, дивитесь, куди приділяєте час, і ви зрозумієте, яке є ваше хобі. Потім задайте собі питання, е, кому це хобі моє буде цікавим і хто готовий за це заплатити, щоб мені за моє хобі мені платили кошти. Так? І ви знайдете вже якусь там свою професію. Е, не дивіться ось ці такі тренінги, типу я вам розкажу, як стати мільйонером за два дні, е, але я біжу на маршрутку, е, бо мені треба тут бігом закінчити тренінг. Так, насправді, ну, це такі фейки, знаєш, які людям нав'язують, а потім оце розкривають. Е, там проблеми плачуть, там проблеми плачуть, а вони розказують, які вони успішні.
На камеру, так? Тому зрозумійте, люди, ми всі народилися, ми всі маємо проблеми, ми всі просто, е, одні люди більш спокійніше до цього відносяться і легше проходять, да, і вони тоді скоріше отримують результати, а інші люди більше, вони закритіші і їм складніше проходити якісь внутрішні, е, переживання всередині, і тому результати не відбуваються так швидко. Але насправді немає ніколи успіху без, е, тернистого шляху. І перестаньте оце цеплятись до себе, типу я маю, там, я не знаю, до п'ятдесяти років заробити два мільйона, народити п'ять дітей, вилізти на Мачу-Пікчу і, і, як то кажуть, один мільйон підписників зібрати. Не потрібно цього робити, бо тільки думаючи так, ви себе робите нещасними.
Ну, дивись, тобі зараз тридцять вісім років, так?
Так.
Ти, до речі, дуже молодо виглядаєш. Реально, я тобі хочу зробити комплімент. Ти ре-, ну, от на таких реальних плотних тридцять сім. Ну, от реально.
<laughs> Ой, дякую.
<laughs> А, с-, скажи, будь ласка, е, можливо, наш, нас люди не зовсім, м, зрозуміють до кінця. Вони, е, подумали, що це чек-лист, де вона сидить, чи він сидить з двома дітьми, в нього там жінка пищить, чи чоловік її не слухає, і послухавши чек-лист, зараз все зміниться. А ми трішки не це маємо на увазі, ми маємо на увазі, що зміна, е, е, відносно себе вчорашньої, так? Тож, якщо трі-, ті, ті, трішки змінити на один пункт якісь там певні речі, так, то тоді все м, почне змінюватись, головне динаміка в процесі. Ну, тобто, стає все краще за звітний квартал, чи все гірше, так? От такі речі. Бо це поправка, бо, знаєш, тут незадоволені будуть люди.
Дивись, е, ми повинні дякувати за те, що ми маємо, бо насправді те, що ви маєте, хтось встається, молиться, е, і просить Бога мати те, що у вас зараз є. Да? В когось двоє дітей, наприклад, люди, які не можуть мати дітей, вони моляться і просять. Да? В когось є будинок, квартира, в когось взагалі немає квартири. Людина повинна бачити плюси. Тобто, на чому ми фокусуємо увагу, на то і примножується в нашому житті. Якщо ви будете фокусувати увагу на негативі і на ваших якихось мінусах в житті, ви будете примножувати ваші мінуси, тому що ви будете мало того, що бути в негативному стані, а негативний стан притягує негативні події. Так? Тому для того, щоб почати, е, змінюватись вже тут і зараз, це треба сісти і написати, за що ви готові подякувати Богу, що у вас є. Так? І тому я дуже раджу завжди своїм клієнтам починати ранок, я, до речі, сама це роблю. Кожний ранок я починаю дякувати за п'ять речей, які в мене є. Тобто мій мозок налаштовується на позитивну емоцію, на позитивний погляд, і я починаю замічати, що насправді в мене є дуже багато того, е, чого немає в інших. Так? І я дійсно, що я тут і зараз вже щаслива людина, і неважливо, наприклад, де, що і як. Тому е, я хочу вам теж порадити, якщо ви вже хочете почати робити зміни, напишіть декілька речей, за які ви вдячні Богу, що ви маєте.
Я вже уявляю, як буде на цьому відео чотириста двадцять шість переглядів, і всі чотириста двадцять шість на фразі «Я маю те, що не мають інші», такі глянули на губки і такі, ну понятно, зрозуміло. <laughs> А я обожнюю Наталію Маріану, е, довбити губками, тому що вона не любить, коли згадують за губки двісті разів, а я це роблю спеціально. Що в мені не так? Скажи, навіщо я це роблю?
Навіщо ти це робиш? Ну, ти любиш мене викликати на емоції. Ну, ти робиш все, щоб ці емоції побачити. <laughs> Ну, це нормально.
Добре, друзі, дякуємо вам за перегляд, дякую за лайк, якщо такий був від вас, тому що переглядів загалом триста-чотириста під кожним відео, лайків, дай Бог, дев'ятнадцять-двадцять два в середньому. Це вам хочеться, знаєш, деколи сказати, заберіть назад ці лайки. От <laughs> щось так воно, знаєш, там.
Та ні, ну, абсолютно нормально. Дякуємо, що є дев'ятнадцять лайків. Я завжди кажу, якщо би хоча одній людині корисна ця інформація, я готова далі працювати, записувати контент і давати, ну, те, що потрібно. Якщо взагалі не буде переглядів, не буде лайків, ну, тоді не будемо нічого робити.
Та я думаю, що будуть, тому що, а, ну куди без цього. Дякуємо вам всім, друзі. До нових зустрічей завтра. Па-па.
Всім па-па.